Задля якісної медичної допомоги Прикарпатський клінічний онкологічний центр отримав гуманітарну підтримку з-за кордону. Медикаменти, інвалідні візки, перев'язувальні матеріали та засоби гігієни. Чималу партію привезли представники Української церкви християн віри Євангельської. Кажуть, від початку повномасштабного вторгнення завдяки контактам із релігійними спільнотами та донорами з Норвегії та С Ш А на постійній основі передають допомогу військовим і тим, хто її потребує в тилу.
Тут люди також потребують великої допомоги. Якщо, наприклад, в Сполучених Штатах у нас в місті Клівленд є наша така точка, церква, з якою ми співпрацюємо, то ми їм практично трошки замовляємо, що би ми тут хотіли. І вона орієнтується, перев'язочні матеріали, якісь капельниці, якісь там знеболюючі, різні різні медичні приладдя, і вони там по мірі можливості, що можуть, збирають і загружають в контейнер. Ми вже отримали понад двадцять п'ять контейнерів Сполучених Штатів, які передали за цих півтора року.
Така гуманітарна допомога, кажуть в онкоцентрі, надзвичайно важлива. Та найбільша потреба сьогодні – це найсучасніше обладнання для променевої діагностики. Тож радіють, невдовзі медзаклад таки отримає лінійний прискорювач, на який чекали близько десяти років.
Він буде опромінювати якісно, буде опромінювати точково і не буде опромінювати цілий організм, а буде опромінювати уражені тканини тіла організму людини. В даний момент проводимо ми проектну, зміни до проектно-кошторисної документації, експертизи, отримуємо дозвіл, проведеться демонтаж попереднього обладнання, яке зараз в даному приміщенні ще знаходиться. І після демонтажу даного обладнання відразу ми почнемо підготовчий період до підготовчої роботи до встановлення нового лінійного прискорювача.
Надзвичайно дороговартісне обладнання, яке допомагає лікувати пацієнтів з онкологічними захворюваннями за сучасними протоколами, для області придбало Міністерство охорони здоров'я. А ось кошти на облаштування приміщення під нього виділили з обласної казни. Адже питання оснащення медзакладів усім необхідним, переконує голова ОВА, сьогодні у пріоритеті.
Президент пообіцяв, і вже для нашої області закуплений такий лінійний прискорювач. Це дуже важливо. І на крайній сесії, яка відбулася обласної ради, ми виділили двадцять мільйонів гривень для того, щоб облаштувати бункер, тому що це має бути специфічне, спеціальне приміщення, де розміститься лінійний прискорювач. На коли буде готовий цей бункер, одразу Міністерство охорони здоров'я сюди привезе нам лінійний прискорювач. Це підсилить наших лікарів.
Наразі на обліку у прикарпатських онкологів понад тридцять тисяч пацієнтів. Щодня медичну допомогу в онкоцентрі надають понад двом сотням людей. І не лише мешканцям області, але й внутрішньо переміщеним особам. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.